Термін сплати єдиного податку підприємцями-спрощенцями першої та другої груп не пізніше вісімнадцятого січня, наголошує податкова інспекція. А із двадцять першого січня в органах Державної казначейської служби України будуть відкриті нові рахунки для зарахування платежів до державного та місцевих бюджетів. Детальніше про ці операції дивіться далі.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція доводить до відома платників єдиного податку першої та другої груп, що єдиний податок за січень дві тисячі тринадцятого року необхідно сплатити не пізніше вісімнадцятого січня. Згідно із податковим кодексом, ставка єдиного податку для фізичних осіб першої та другої груп залежить від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року. Зокрема, для платників єдиного податку першої групи у дві тисячі тринадцятому році десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, а це становить сто чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Для другої групи платників єдиного податку двадцять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, а це двісті двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Такі платники можуть сплатити єдиний податок авансовим внеском за весь звітний період, але не більш як до кінця поточного звітного року. Сплата єдиного податку здійснюється за місцем податкової адреси платника. Також податківці повідомляють, що з двадцять першого січня в органах Державної казначейської служби України будуть відкриті нові рахунки для зарахування платежів до державного та місцевих бюджетів відповідно до вимог Бюджетного та податкового кодексів України, Закону про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік та наказу Міністерства фінансів від чотирнадцятого січня минулого року про бюджетну класифікацію та її запровадження. Зокрема, відбудуться зміни по рахунку від збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Для платників у Коломиї рахунок триста одинадцять сто дев'яносто сто вісімдесят сім нуль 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 шістнадцять. Коломийський район триста одинадцять сто сорок сто вісімдесят сім нуль нуль двісті п'ятнадцять. Детальнішу інформацію щодо реквізитів зазначених рахунків можна отримати в Коломийській інспекції, кабінет номер сто чотирнадцять або за номером телефону два сімдесят вісім чотирнадцять.